Друзі, ну це просто порнографія, а не озима пшениця. Я маю на увазі, озима пшениця і непогана, але те, що падалиці на ній стільки. І багато аграріїв на це закривають очі. Через те, що ця падалиця соняшника, вона сьогодні забирає настільки багато ресурсів в посівах в, в, в пшениці, тобто в самої пшениці. Ну, якщо вологи достатньо, то вона забирає азот нітратний, той дорогоцінний, який потрібен для накопичування цукрів і нормального входження в зиму. Розумієте, ця падалиця, вона забирає фосфор через те, що її, вона ж теж росте. І коли особливо її дуже багато. Ну, чому це не обробити гербіцидами? Е, була тепла погода, бабине літо, одне, друге. Можна внести було спокійно. Ну, відповідно, в залежності від падалиці, яка це падалиця, якого соняшнику. Чи звичайного, чи стійкого до е- євролайтингу, чи е- до трибунурон-метилу. Я вам скажу, друзі, але питання в тому, що підібрати сьогодні той чи інший гербіцид проще прощого е, проти тієї чи іншої падалиці соняшнику. Ну, закривати очі в осінній період на цю падалицю, це означає просто агрономічний нігілізм. Е, і тому, друзі, зверніть увагу. Понятно, що коли ви сієте пшеницю сьогодні, е, після зібраного соняшника, то падалиця вже вона може бути тільки навесні. А коли пшениця вже добре куститься, і вона посіяна місяць тому, і падалиця вже зазеленіла, ну це просто не годиться. Це так мемуари писати для того, як не потрібно працювати у сільському господарстві. Я такого, вибачте, не бачив уже років з двадцять-двадцять п'ять.
Ну, багато хто може сказати, що вона ж вимерзне і нічого страшного.
Друзі, да, вона вимерзне. Можливо, якщо будуть морози і снігу не буде на пшениці. Але поки вона вимерзне, ще пшениці вегетувати да вегетувати, днів ще з двадцять, поки вона війде в зиму до морозів. Але під час її загартування, розумієте, коли вона е, накопичує сьогодні цукри, то ця падалиця соняшнику, вона забирає ті цінні ресурси, які ми вже говорили. Це е, фосфор, це азот, це калій, це там різні мікроелементи. Через те, що для її росту ж потрібні також поживні речовини. Одне діло, коли одна рослина соняшнику там на одному квадратному метрі, але коли на одному квадратному метрі їх по п'ятдесят, по сто, ну, відповідно, тут і збирання було Ви бачите, яке. Ну, соняшник хворів, осипався, біла гниль там туди-сюди. Ну, відповідно, і дуже багато падалиці. Тому, друзі, якщо у вас це на майбутнє. Сьогодні, звісно, вже пізно вносять гербіциди, скоро вже приморозки. Але якщо у вас на майбутнє з'явилася восени падалиця, обов'язково застосуйте гербіциди. Не допускайте, не закривайте на це очі через те, що вже сьогодні ми втрачаємо урожай озимої пшениці. Ну, можливо, це сумішки, я не знаю, хто сіє соняшник, пшенично-соняшникові якісь сумішки, але я думаю, це так. Питання?
А заборонувати, якщо її?
Не вийде. Соняшник бороною ви не знищите. Він вже укорінився, розумієш, і це буде важко зробити. Іменно падалицю соняшника можна було проборонувати. По-перше, тут рослинних решток соняшника зверху багато. На борона, на горне е, купи по полю. Тому найкраще рішення було б це е, попрацювати гербіцидами, е, які е, регламентовані для внесення в осінній період, і е, тієї чи іншої падалиці. Ну, відповідно, який соняшник звичайний, чи стійкий там до імазамоксу, чи е, до тербенурон-метилу. Ну, тобто, треба дивитися, а який соняшник вирощувався тут як попередник озимої пшениці. Оце, друзі, така інформація. Ми не критикуємо, а ми просто попереджаємо для того, щоб ви не допускали цих помилок через те, що ці помилки дуже дорого коштують. А ви самі знаєте, яка по пшениці економіка. Ніяка. І якщо ми вже сьогодні допускаємо ці помилки, то що буде завтра?
Ну і соняшник а, багато втрат.
Дуже багато втрат соняшника, ну, три-п'ять центнерів на полях, як мінімум, аграрії втрачають по різним причинам.